Вітаємо вас на каналі «ФМ Галичина. Один клік відділяє вас від того, щоб знати більше, бачити далі, бути поінформованим і мати нагоду зустрічатися з приємністю, так як я роблю це в цю хвилину. І з доктором філософії Олексій Панич, офіційний перекладач, та і представник Аристотеля в Україні. Пан Олексій, вітаю вас. Вітаю, ну ви думав я, що ми почнемо від таких глобальних певних речей від різних е, Трампів Шольців, але почну значно з нижчого щабля. 12 мая, це те, коли в нормальних людей, 12 травня, буде вручатися Дрезденська премія миру Навальному посмертно цьоці цієї І в цьому випадку моє питання перше буде й тому полягати. Чому ж раптом? Сотні е, загиблих щодня в Україні якось не чіпляють е, гумані, гуманістичну душу е, від цивілізованих наших партнерів в Німеччині. А один погібший колишній учасник русських маршрув е, Навальний раптом аж премію миру отримає ну, не те щоб зовсім не чіпляють. Але давайте спробую пограти за ту сторону і пояснити логіку. Перше, не може бути такого, щоб в Росії взагалі не було кого підтримувати. Це аксіома для мешканців Заходу, з кимось в Росії обов'язково доведеться, можна і треба розмовляти, когось там треба підтримувати. Не може не бути так, що її всю б треба просто залити бетоном, як би цим українцям не хотілося, і винищити підну. Це перше. Друге, підтримувати добровольський корпус, свободу Росії і так далі відкрито, означає для Заходу відкрито зі... зазіхати на те, що вони хочуть розвалити Росію. А це не можна робити, бо це дає пропагандистські козирі Путіну, і, як мінімум, це порушує статут ООН. Тобто держави Заходу тоді прямо кажуть: от ми хочемо вашу державу розвалити. На що Росія має легітимне право відповісти? А ми тоді хочемо вашу державу розвалити, і ми морально праві, бо ми не перші почали. Отже, Захід має когось в Росії підтримувати і не може відкрито підтримувати тих, хто хоче цю імперію розвалити остаточно, як цього хочемо, ми, українці. Тому не виходить, що. Я б на їхньому місці би пане Олексій, я б на їхньому місці там підтримував би невинно за ґратами утримуваного Шамана Габишева. Ну, значно гарніше ніж е, бутерброда по смерті. Олександра Скобова, наприклад, якого так. ще не арештували, це такий в'язень сумління тепер в Росії, який вперше був. Посаджений і відправлений на психіатричне лікування ще за радянських часів. Ну, це бачте. правда, але вони не є такими масштабними постатями для західного світу. Mm -hmm. за неї вони не такі відомі і для Росії, і для Заходу. А тут треба ікону. Навальний зручна ікона, бо він вже нічого не скаже. Він вже не може зіпсувати собі некролог більше, ніж він це зробив за життя. Тому він зручний. Добре, а що це їм дає, якщо загалом в спільного знаменника, тобто спільної стратегії, що робити з путінською чи постпутінською Росією, ні в Європи, ні в трансатлантичному погляду? Я поки що ніде не можу знайти спільної стратегії, тобто вони б не хотіли, щоб Росія виграла, але на цьому, по-моєму, вся стратегія і закінчується. Так, це правда. Але знов таки, давайте зацінуємо масштаб тупикової ситуації, в якій вони знаходяться. Підтримувати Росію як цілісну державу їм хочеться, тому що це контроль за зброєю масового враження, яка є в Росії, і не тільки ядерна. Але вони розуміють, що це небезпечно. З іншого боку, сказати, що ми хочемо розвалити Росію, ми підтримуємо подальший розпад цієї імперії. Вони може в глибині душі хтось так і думає, але відкрито сказати не можуть на це є тисяча причин. Тому вони просто чекають розвитку подій, що якось то щось -то там рано чи пізно само станеться. А ми будемо невинні. Ми не хотіли цього, як не хотіли розпаду Радянського Союзу. А от як той підводний човен, вона утанула, так і це воно розвалилося. Воно саме розвалилося, ми тут ні до чого. І ні, ми пам'ятаємо до... одного американського президента, пам'ятаєте його виступ, ага. що, який нас так гарно вітав, обнімав, був першим, який відвідав Україну і, і закликав нас залишитися в Совєцькому Союзі, тобто в Російському рабстві. Так, Чекін-Київ, ну з того боку, Захід вже серйозно порозумнішов, але навіть якщо вони розуміють, що Росія є імперією і без України. Не тому, що вона хоче повернути собі Україну, Росію, імперію, а тому, що в її складі досі Чечня, Татарстан, Башкортостан і так, далі, і так далі. На Заході, якщо це все навіть і розуміють, то в них руки зв'язані це сказати відкрито. Вони не зв'язані, вони не можуть це сказати. Добре, нехай не говорять, але принаймні ви... є ситуація, яку можна назвати напіввагітністю. Я з цієї точки зору, що в лідерах допомоги військової, технічної, і не тільки є Німеччина. І, відповідно, ну як так, От ми вам все-все все даємо, крім Таорусу. Каже Шольц, бо Таурус це приведення нас в зону конфлікту по лінії там, Німеччина Росія, НАТО Росія. А все, а все решта озброєння не приводить до цього. Ну, як мінімум, це суперечить канонам логіки, не те щоб дуже суперечить канонам логіки. Насправді <гум> тут є чітка межа, яка полягає в тому, що ні західна зброя. Не має бути, не має працювати по території Росії, бо Росія це сприйме як оголошення війни з боку Заходу. Ну така проксі війна. На території України ще можна бити, а по території Росії засі. І тим паче західні військові не можуть націлювати Західну зброю на територію Росії. А тут, бачите, Шольц. Потерпляє в таку цікаву делікатну ситуацію. Він чому думає, що без допомоги західних фахівців німецьких фахівців українці з цією зброєю не зможуть оперувати. А якщо німецькі фахівці почнуть націлювати німецьку зброю, будучи на території України, це шкандаль. Ви зрозумієте, Росія може зробити Заходу такі неприємності, яких вона досі не робить. Тому що не знаходить для цього приводу, наприклад, диверсії на кабелях зв'язку підводних, Росія ж може серйозно пошкодити зв'язок комунікації між країнами Заходу і, зокрема, Атлантичні комунікації. І чому вона зараз цього не робить? Тому що це буде сприйнято аудиторією, наприклад, третього світу, як неспровокована агресія. А якщо тут іде боротьба в тому числі за голоси, наприклад, ООН. Хто буде, кого буде вважати ось, спостерігачі ось, з третього світу правою стороною, кого будуть вважати неправою стороною, от, от не треба давати Росії приводу, щоб вона мала яку справедливе обурення і акти помсти. От ми ой, добралися ой, ой. до наступної точки нашої розмови, пане Олексію. Бо ви кажете, угу. не давати їм приводу, щоб була ось така моральна е, оцінка. Давайте О. ми розберемо це на прикладі третіх країн, до яких приїжджали люди з перших країн, привозили їм розмову і думки. Я маю на увазі, коли Макрон в Бразилію їздив. І станом на сьогодні Лулуде Сільва абсолютно читав моральну лекцію своїм виборцям-бразильцям, пояснювати, пояснював їм, як треба правильно емоціонувати і стояти на стороні добра. Злом він називав Ізраїль, назвав, що бомбардування сектора гази. Це 12 Мільйонів вбитих дітей, тобто перед нами людина, яка відверто бреше. Ну в під час уринотерапії кричить, що Божа роса бреше, і при цьому апелює саме до моральних засад. Чому ми маємо емоційно виступити, коли бачимо такий злочин? І ось оця точка біфуркації третіх країн. Тобто, в Де Сільва ніде не побачив ні терору, ні того всього, що передувало оцей чорний шабат, з якого і почалася війна. Ну а що ви хочете від Де Росія від нього дуже далеко, а Америка близько. І антиамериканських настроїв хоч гати. І там конкуренція йде, наприклад, ті ж ну, по деяких видах промисловості. Бразилія такий слабенький, але конкурент для штатів, наприклад, по літаках. Хто їх виробляє, хто їх купує, ті ембраєри. Тому справді, кожен, хто є ворогом Америки і нам особисто в Бразилії нічим не загрожує, той радше наш союзник. Це голий політичний розрахунок. Але не вся, слава Богу, Латинська Америка така, можна подивитися на їхніх сусідів в Аргентині. Там зараз покраща ситуація. Несподівано ну, для нас, але там нас майже союзно. ну ми, ми, ми теж уважно стежили за першими заявами президента Аргентини, але я все-таки повертаюсь до цих третіх країн, до яких ага. так чи інакше буде апелювати розвиток цього конфлікту, він розростається. І, відповідно, наприклад, нам дуже цікаво, а як, а як будуть країни глобального півдня на це реагувати. До них апелює і Путін. І, в принципі, наш українсько-російський конфлікт. Ну, Дивимося, що поки що моральні засади, апелювати по моральному ніяк не працює. А от коли загроза подвійних санкцій, то зразу Індія стає напівсоюзником, каже: все, ми припиняємо брати вашу руску нафту, вона кривава з українською кров'ю. А все-таки повернуся до цього варіанту. Не так третіх країн, як загалом, Можемо ми говорити, що станом на сьогоднішній постінформаційний пост, період постправди ми потрапляємо в полапку, де є абсолютно величезна кількість людей, які кажуть, що у них правда, а ті, хто кажуть, що у них правда, вони насправді помиляються. Це я в такі дурнуваті запитання даю після того, як послухав Еміра Кустуріцу. Оцього боснійсько-сербського комуніста, е, при тому в минулому талановитого і музиканта, і режисера, і, і слухаючи його, я зрозумів, що вони максимально однодумці з великим істориком сучасності путіним. І Путін не перекривлює історію, він реально в це вірить. І кустуриться абсолютно вірить в ті самі догмати. Два так, імперці були велика Сербія, але так, два але... імперці. Але вони вважають, що цей імперський дискурс і, і цей варіант світової історії і локальної історії є правильним. А неправильним є те, що ми з вами, наприклад, зараз обговорюємо. Ну а що йому ще робити? Він імперець, да, якщо ви підтримуєте імперію, то для вас, що в інтересах імперії, то і буде правильним. А для нас навпаки. Тут насправді цікаве питання, що є правильним з точки зору історії людства. Але я б сказав, як нас розсудить історія в кінцевому підсумку, що веде до виживання людства, те і правильно. Що не веде до виживання людства, те неправильно. От той сценарій розвитку людства, який хоче нав'язати всій цивілізації глобальний Путін, це насправді шлях до катастроф. І ну, видно, це шлях до постійних конфліктів, постійного такого погрожування ядерною зброєю. Тобто, не буде мирного співіснування, не буде розвитку, не буде розвитку економіки. Справді Росія тягне все людство назад, тому що там позаду їй було комфортніше ніж в тому світі, який попереду. Ну, але Ми бачите, там мільярд, але що... мільярд комуністів Китаю тягнуть всіх вперед. Причому з варіантом е глобального панування і економіки такий собі е комуністичний неоімперіалізм з економічним капіталістичним е підчеревиною такої виходить. Так, вони тягнуть вперед. в них тут інтереси істотні відрізняються від російських. Для Китаю Росія це радше проксі. Вона зараз послаблює Захід, Китай на це дивиться, і Китай хоче вперед у біполярний світ, тільки вже не Росія проти Сполучених Штатів чи там Радянський Союз, а Китай проти Заходу, і вони ділять світ, і Китай займає місце, яке раніше займав колись Радянський Союз. І там серйозні такі заявки. Ну, я не думаю, що вони дуже серйозні. Це окреме питання прогнозування економічної потуги Китаю на найближче 20-30 років, тут я не дуже оптимістичний. Але порівняно з Росією, в них заявка на порядок серйозніша. Ну, хоча б один простий приклад: економічна база. Китайські мікропроцесори всі знають, коли останні чули про мікропроцесор, зроблений в Мейден Ну от і все, от і всі заявки на глобальну поту. В ті самі часи, коли е, гуляв анекдот, що русський мікрокомп'ютер – самий большой в мірі. От з тих ага. часів. Так, так. так Добре. Так, що був мобільний телефон, а за ним два валіж, дві валіжки з батареї. Ага. Але в, в цьому от, е, новому етапі розвитку конфлікту, оце на, на, на фінал ми тепер залишимо, власне, три, е, в, почути вашу візію, в, е, переходимо ми в абсолютно інший етап. Етап е, війни на виснаження і це приймають ті, хто не мав жодного, я маю на увазі на колективному заході, жодної візії щодо цієї російсько-української війни. Тепер вони кладуть плани, там, як мінімум, зараз підтримки на 5 років. Окей, за цих 5 років що робиться з цією вісю, в якій ви кажете, от Китай розглядає Росію швидше як проксі. А, Росія при цьому хоче руками Китаю теж зіграти в глобальну гру. Для нас в найближчих оцих п'ять років, що має змінитися по цій осі Москва, Тегеран, Пекін, Пхеньян? Що має змінитися? Я так далеко на п'ять років насправді не заглядаю сьогодні. Бо мені цікавіше, що станеться наступного року. Ми нам зараз головне пережити цей рік виборів, побачити післявиборну ситуацію в країнах заходу насамперед сполучених Штатах, і тоді вже дивитися якісь пасіянці, розклади на що ми можемо розраховувати. Зараз казати, що буде за п'ять років, це таке гадання на кавові гущі. Ясно. Тобто, фактично, ми зараз є заручниками певних речей: це так. розростання або нерозростання локальних конфліктів. Ну, я про погрози ірану вдарити по Ізраїлю. Відповідно, там би могло би вже розширятися конфлікт. Підготовку США, Тайвань і Китай. Це другий і найважливіше: це Трамп прийде порядок на А скільки русських сяде в Європарламенті, ми теж складу. Скоро побачимо. Я правильно розумію зараз? Ось такі фішки. Там? Та саме такі зарубки ми тоді мусимо зробити. Нам так рекомендує Олексій Панич. А після цього будемо відштовхуватися, аналізувати ситуацію вже, як то кажуть, як в тому доти. Йдемо по приборам. Пане Олексію, дякую вам за аналіз ситуації. Олексій Панич, доктор філософії, був разом з нами. Це був маркер подій. До нових зустрічей.